У зв'язку із бойовими діями та російським добровольчим корпусом зараз ми кожен день чуємо назви російських міст і сіл. Білгород, Шебекіно, Грайворон. Украінци абстрєлівают ісконна расійскіє гарада, кажуть кремлівські пропагандисти, а українські блогери жартома називають цю територію Білгородською народною республікою. Насправді то етнічні українські землі. Більшість міст і сіл там були засновані українськими козаками, козацькими полковниками і навіть гетьманами. Ці землі входили у міжнародно визнані межі Української Народної Республіки. Як же вони опинилися у складі Росії? Давайте розберемося. Вітаю всіх! Я Роман Малінков, краєзнавець та головний редактор проекту «Україна інкогніта». Тут ми говоримо про справжню історію і розвінчуємо насаджені міфи та фейки. Це канал про те, що є, і про те, як було. Насправді. Наш попередній канал був знищений хакерською атакою, тому ми створили новий. Дуже прошу підписатися, поставити лайк і тиснути на дзвоника. Цим ви допоможете розвитку не лише нашого каналу, а й україномовного Ютубу. У Курській області є села Іванівське, Степанівка і Мазепівка. Їх заснував Іван Степанович Мазепа. У Іванівському зберігся палац гетьмана, до якого від нинішнього українського кордону якихось шістдесят кілометрів. Також Мазепою були засновані села Амонь, Гапонове, Кореневе, Крупець, Обухівка, Снагость, Студянка та інші. Дивина! Це на ісконно російських землях український гетьман села засновував. Що там Мазепа взагалі робив? А справа в тому, що у часи Мазепи та й за століття після нього це була Україна. Слобідська Україна. Ось, наприклад, Грайворон. Містечко, до якого нещодавно дійшли українські бійці російського добровольчого корпусу. Його заснували українські козаки, переселенці з правобережжя у тисяча шістсот сімдесят восьмому році. Пізніше Грайворон був сотенним містом Охтирського слобідського козацького полку. А ще містечко відоме тим, що тут помер святий Йоасаф Білгородський, єпископ і просвітитель, син прилуцького полковника Андрія Горленка, внук гетьмана Данила Апостола та дядько Григорія Квітки Основ'яненка.
Вы должны знать, что наш исконно российский город на территории Российской Федерации.
Шебекіно – ще одне місто, за яке періодично точаться бої у Білгородській області, було засноване у тисяча сімсот тридцятому році козацьким старшиною Іваном Шибиком. Та тут взагалі на прикордонні із Україною немає ні міста, ні села, яке б заснували не українці.
І жили тут завжди українці. Та й живуть. Ось, наприклад, місто Острогозьк, яке лежить у Воронезькій області за сто п'ятдесят кілометрів від українського кордону. Було полковим містом Слобідської України, входило у склад Української Народної Республіки, а у часи німецької окупації було включене до складу Рейхскомісаріату Україна. Місто Острогозьк заснував наказний полковник Чернігівського полку Іван Дзиковський у тисяча шістсот п'ятдесят другому році. За п'ятнадцять років Дзиковський перетворив Острогозьк на процвітаючий торговий поліс, який охороняв від татарських набігів двохтисячний козацький загін. Цар вирішив обмежити владу козаків, тому прислав у місто свого воєводу Мезенцева. В кінці все скінчилося погано і для воєводи, якого стратили повсталі проти московської сваволі козаки, і для Дзиковського. Полковника вбили московити, які значною силою прийшли приборкати бунт. Вздовж річки Тиха Сосна вони розставили шибениці, на яких повісили козаків-повстанців. Разом із полковником Дзиковським на Слободи, так називали нові населені пункти, засновані на вільних від податків землях, прийшли і ченці Києво-Печерської лаври. Йоасаф, не той, що святий, а інший, та Ксенофонт. Звичайно, їхня задача була заснувати монастир, бажано печерний. Обстеживши місцевість навколо свіжозаснованого містечка, ченці знайшли надзвичайно красиве скельне урочище із химерними крейдяними формами та природними печерами. О диво, сказали ченці, дивні гори! Монастир отримав назву Дивногірський. Кошти на його зведення пожертвував Іван Дзиковський. Під стінами монастиря відбувся останній бій козаків із царськими військами у вересні тисяча шістсот сімдесятого року. Кажуть, що козацького полковника ще довго згадували в монастирських молитвах як фундатора обителі. Історичний регіон Слобожанщина має ще одну назву – Слобідська Україна. Як не намагалися російські чиновники виключити цей термін із російського вжитку, але не виходить. Тому і їхні підручники з історії та географії, і навіть російська Вікіпедія до Слобідської України відносить значні частини Харківської та Сумської, менші Луганської та Донецької областей України та південний захід Центрально-Чорноземного району Росії, більшу частину Білгородської області та сусідні південні райони Курської області, а також північно-західні райони Воронезької області. Із тисяча сімсот шістдесят п'ятого по тисяча вісімсот тридцять п'ятий роки ця територія входила у межі однієї адміністративної одиниці – Слобідсько-Української губернії. Це офіційна назва в Російській імперії. Використовували там все-таки слово «Україна». Ну а за словами Путіна, Україну Ленін придумав. Яке ж воно брехливе.
Как Украина-то складывалась? Кто ее создал-то? Ленин Владимир Ильич.
Слобожанщина була частиною колишнього Новгород-Сіверського князівства. Її активне заселення почалося у другій половині сімнадцятого століття, коли сюди пішло чимало козаків із родинами із правобережжя. Формально ці території належали в той час Московському царству, але цар не мав змоги тримати тут значні гарнізони для оборони південних рубежів країни, точніше того, що він вважав південними рубежами. Тому він із задоволенням дозволив селитись тут українським козакам. Вони б і землі колонізували, і кордони оберігали. А ще вони мали перепиняти московських втікачів-кріпаків, які йшли на Дон. Царський уряд постачав українським переселенцям зброю і харчі, дозволяв їм селитися цілими громадами, зберігав за поселенцями козацькі права та полковий устрій. Таким чином, тут утворилися слобідські козацькі полки – Сумський, Харківський, Охтирський, Ізюмський та Острогозький. Козацький полковий устрій на Слобожанщині знищила Катерина Друга у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році. Старшини, які виступали проти, було покарано, а козацькі полки трансформували у гусарські. Але ж українське життя на Слобожанщині після цього не зупинилося, адже переважну більшість краю становили українці. Тут у представників значних старшинських родів часто бував Григорій Сковорода. Тут народилися видатні українці Микола Костомаров та Євген Плужник. А ще тут народився Микита Хрущов, очільник Радянського Союзу, який вважав себе українцем. До речі, він завжди ходив у вишиванці, чим доводив, що його рідні краї – українські етнічні землі.
А почему же этот холуй американского империализма выступает? Да, да.
Напевне, вже у двадцятому столітті райони Слобожанщини, анексовані Росією, почали називати Східною Слобожанщиною. Більшу частину регіону займала нинішня Білгородська область. Напевне, тому її зараз називають Білгородською Народною Республікою. По селах тут і на базарах, як і у західних районах Курської та Воронезької областей, люди розмовляють українською мовою. Я сам чув, коли бував у кількох селах Воронезької області у дві тисячі четвертому році. Кордон тоді був досить умовний, тому ми просто пройшли дорогою у сусіднє село, яке виявилося вже на російському боці. І там був базар, на якому відсотків вісімдесят чи й більше розмовляли українською. Зрозуміло, що це біля українського кордону, а вглиб менше, але і там є. А кордон цей сформувався у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, коли значна частина українських земель була окупована і анексована росіянами. Після розпаду Російської імперії було створено суверенну країну – Українську Народну Республіку. В межах цієї республіки закономірно опинились і її східні райони – Путивльський, Грайворонський та Новооскільський повіти Курської губернії, Острогозький, Бирюцький, Валуйський та Богучарський повіти Воронізької губернії, Рильський, Суджацький, Корочанський та Білгородський повіти Білгородської губернії. Загалом територія України, яка нині у складі Росії, без Стародубщини і Тамбова, які теж анексувала Росія, Про них ми зробимо окреме відео. Має площу сорок сім тисяч вісімсот шістдесят квадратних кілометрів. Це як дві Сумські області. А населення там, згідно із переписом тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, становило близько двох із половиною мільйонів осіб. Тогочасні кордони України були затверджені Берестейськими мирними угодами. Легітимна Українська Народна Республіка існувала саме у тих межах, і це визнали і представники Росії на чолі з Леніним. Потім була Українська держава Скоропадського, а потім тут з'явилися більшовики. Був створений тимчасовий робітничо-селянський уряд Радянської України. Його створили не де-небудь, а у Курську. Вже пізніше столицею У С Р Р зробили Харків, головне місто Слобожанщини. А окуповані росіянами райони Східної Слобожанщини і Стародубщину нагло анексували і включили у склад Ер Ес Еф Ес Ер. Нині, коли міжнародні закони визначають недоторканими державні кордони, ніби й неправильно думати, що Східну Слобожанщину, чи то пак Білгородську Народну Республіку, можна повернути ненці Україні. Але Росія неодноразово продемонструвала, що для неї ці міжнародні закони не писані. Тому дехто вже розмріявся про повернення Україні її етнічних земель. А є питання, чи потрібні нам ті люди, які стали абсолютними манкуртами, які ненавидять українців і моляться на Путіна? Наприклад, у тому ж Шебекіному минулого року проводили опитування, і сімдесят два відсотки мешканців вказали, що підтримують війну, чи то спеціальну воєнну операцію. Нам такого не треба. Може, воно й не зовсім чуже, але вже й не наше. Прошу підписатися на наш канал, поставити лайк і тиснути на дзвоника. Цим ви допоможете розвивати і наш канал, і україномовний YouTube.